Вітаю вас на території Шацької територіальної громади. Ми знаходимося на одній із туристичних локацій громади, яка сьогодні об'єднує 31 населений пункт, це селище Шацьк та 30 сіл. Громада, яка об'єднує 30 прекрасних озер і в якій проживає більше 16 тисяч людей. Це та громада, з якої починається Україна. Якщо читати відкриту книгу, ми читаємо зліва направо, зверху донизу, так і починається наша громада. Якщо дивитися на Україну, ми в самому куточку. Ми межуємо 25 кілометрів із сусідньою республікою Польща, маємо спільний кордон, а також маємо такий виклик 62 кілометри проблем із Республікою Білорусь. Хочу сказати, що на початку війни це також відлякувало людей, які до нас приїжджають, та мешканців, і багато спочатку виїжджали в центр України, в Львівську область, а також за кордон. Ось, а ми працювали над тим, щоб зробити нашу громаду безпечною. З самих перших днів ми працювали спільно з прикордонниками, з військовими і з нашими громадянами для того, щоб укріпити позиції державного кордону. Це і копали протитанкові рови, облаштовували територію, будували фортифікаційні споруди, забори. І хочу сказати, що на сьогоднішній час наша громада укріплена, вона безпечна. І за цей період дуже багато людей повернулося. Якщо взяти по учнях, які навчаються в нашій школі, сьогодні виїхало приблизно 2% учнів з нашої громади. Проте й приїхало 1%. 1% учнів – це ті, які сьогодні десь навчаються або за кордоном, або знайшли в інших громадах, які вони рахують безпечними. Але, як показує цей сезон, що люди до нас поїхали все рівно. Десь, якщо порівнювати з попереднім роком, то фактично туризм збільшився втричі.
Давно це почалося ще, напевно, після школи ми там з друзями любили такий активний відпочинок, так як на той час подорожували, ми не дуже їздили, такі часи були складні, то подорожували по території, де ми живемо. Тобто брали карту, досліджували все, що нас оточує. Так як нас оточує досить багато цікавих місць, озер, зокрема більше 20, є куди розвернутися. І ми почали мандрувати, це почалося з велосипедів, потім якось з човнів, і пізніше така виникла ідея, чому це не показувати нашим гостям, якимось друзям, які приїжджають, тобто піти на ширший рівень. Найпопулярніше це байдарки, тому що вони включають в себе маршрут, який проходить такими нетронутою природою, нетронутими озерами, де можна бачити дику природу, нетронуту, дуже багато птахів ознайомитися, рослин цікавих. Це літо показало, що найкраща реклама – це гарно робити роботу.
Такий екзотичний вид туризму зимовий на Шацьких озерах ми почали, скажімо так, робити років 7 тому. Все почалося з того, що у мене там є колега такий Сергій, ми як то ентузіасти такі мали, ну, колись купили ковзани. Ми любили на ковзанах кататися, але проблема була в тому, що не було де кататися. Тобто пішов сніг, занесло, тобто не було площадки. Ми вирішили чистити і кататися. Побачили, що коли чистиш площадку, стягуються люди з ковзанами. Ми вирішили, ну, цікаво, давай будемо щось далі рухатись, купимо, будемо робити прокат. Накупляли ковзанів, почали доглядати, скажімо так, за ковзанкою, почали люди приїжджати, спочатку місцеві, потім Любомель, Ковель, Луцьк, Володимир, Тернопіль. Потім створили свою хокейну команду. На березі озера Чорного все проходить великого. Тут, в принципі, один з найкращих можливостей для того, щоб це проводити все, тому що швидко замерзає, менше вітри, тому що озеро Чорне захищене, скажімо так, від вітру, воно так досить в такому зручному становищі. І дуже часто тут ідеальний лід. Тобто і цей ідеальний лід дає можливість нам проводити ці катання. До війни, 21 рік, ми нарахували, що одночасно в один день було до 300 чи 400 людей. Ну, 400, напевно, на ковзанах. Каталися по всьому озері, тобто мандрували. Я думаю, що в Україні немає, де було одночасно 400-300 людей каталися одночасно на якійсь водоймі. Я думаю, такого немає. Тому ми можемо похвалитися такою перемогою міні. Знаєте. Ну, приємно то, що люди приходять з дітьми, відпочивають.
Так, ми знаходимося на найбільшому озері, озері Світязь Шацької громади. Воно є найглибшим, 58 метрів глибини. Цікаве озеро те, що тут дуже гарна і прозора вода, насичена сріблом і гліцерином. Крім того, окрасою цього озера, яке є само також голубим оком нашої Волині, є острів, який знаходиться посередині. І туристи люблять також плавальними засобами туди добиратися, дивитися дику природу острова.
Можна сказати, що 22-го сезону як такого туристичного не було. Сюди поїхало, ну, хіба такі якісь сміливці. Та, в принципі, тоді було не до відпочинку, 22-й рік це був рік, знаєте, стресу, і багато хто ще не звик жити в таких умовах, тому не до відпочинку було. Поїхали одиниці, і можна сказати, що національний парк не відчув, наш край не відчув того туриста. Зараз цей рік показав зовсім інакше, люди, видно, вже не так бояться, що ми знаходимося в такій близькості до агресора, скажімо так. Бо ж, знаєте, ми межуємо з Білоруссю, це не так далеко звідси. В 22-му це відлякувало, зараз люди якось звикли, що у нас тут більш-менш тихо, кордон на замку. І в цьому році, да, було туристів досить багато, хоча до останнього ми не вірили, що сюди люди приїдуть.
Крім туризму, ми ще орієнтуємося на сільське господарство, тому що у нас є приблизно 20 тисяч гектарів землі, які можна використати під сільське господарство. І хочу сказати, до війни дуже рухнувся той процес з орендою земельних ділянок на нашій території. Якщо ще попередні роки інвестори не дуже дивилися на нашу територію, тому що у нас в основному піщаники, це не чорнозем, то в 2021 році приблизно 4 тисячі гектарів землі були надані в оренду і по максимальній відсотковій ставці. Це також для нас підтримка, це додаткові надходження до бюджету. От сьогодні, звичайно, маємо проблему у зв'язку з тим, що білоруський кордон і частину земель сьогодні не придатні для обробітку, оскільки заміновані або знаходяться близько до кордону. Але все-таки це той напрямок, який він також може бути використаний активно. Ми в цьому напрямку працюємо. У нас є амбітний проект, який спільно з Агенцією регіонального розвитку Волині ми впроваджуємо, та ще 13 громадами. Це побудова такого агрокластеру Західне Полісся, де об'єднаються ресурси 14 громад і, відповідно, нададуться пропозиції інвесторам для того, щоб не просто сьогодні використовувати землі, а й проводити переробку.
Я думаю, що хто хотів виїхати, вже виїхав, залишились ті, які хочуть тут жити, працювати і жити в тих умовах, які, можуть, вже себе знайшли. Після війни ця територія зміниться і розвиток тут відбудеться. Наприклад, якщо ми раніше думали, що тут тільки туризм, то я думаю, що вже туризм не буде займати основну нішу, як так. Я думаю, появляться якісь реабілітаційні центри, відновлювальні центри. Все-таки територія Бачите, з туризмом задіяно тільки 2 місяці. І для інвестора це трошки виклик. 2 місяці інвестувати великі кошти. Думаю, що, можливо, ще підтягнеться сільське господарство. Можливо, так як дуже багато, ну, не то що забруднено території України, а якісний екологічний продукт завжди був в ціні, так як територія досить екологічно чиста. Я думаю, що цей напрямок теж буде набирати обертів. Це садівництво, це якісь, напевно, створення нових плантацій, якихось угідь сільськогосподарських. Туризмом як займалися, так і будемо займатися, просто додамо ще якісь інші цікавіші маршрути, вдосконалимося і спробуємо себе тут реалізувати. Бо їхати, якщо чесно, то не хочеться нікуди. Як то кажуть, де родився, там пригодився, тому треба бути тут на місці. І тут роботи, якщо чесно, вистачає. Треба просто робити, закачати рукава і працювати.
Через 5 років я бачу її дійсно туристичними, з багатьма локаціями, із гарними краєвидами, із збереженим природою, де кожен може приїхати, відпочити, де хочеться проживати і де хочеться залишатися, де хочеться приїжджати і повертатися. Ось ми бачимо цю громаду її аграрною, де люди матимуть можливість цілий рік бути зайнятими, працювати і, відповідно, нікуди не виїжджати, не шукати кращої долі за кордоном, а будувати її тут, в Україні, в Шацькій громаді.